Голоси української природи. Усе в природі голос має, усе звучить, усе співає. Шпачок гойдається на гіллі, десь сонечко гуде на зіллі, гримить в небесному роздоллі, співає жайворонок в полі. У всяку пору, кожну мить в довкіллі музика звучить. Довкілля – це чарівна казка, у ньому сонечкова ласка, у ньому світло і тепло, щоб всім нам радісно було. Метелику, малій пташині, ведмедю, мишці і людині. В природі диво є – вода. А як її нема – біда. Вона усім життя дає, трава й людина воду п'є, пташина й звір її вживає, а дощик землю напуває. А на траві жива роса. Це ж і волога, і краса. Росу жучок з трави зіп'є, а скільки радості в ній є. Краса людині необхідна, вона їй, як вода, потрібна. Повітря чисте, радість всім, бо необхідне всім живим. Для всіх рослин, людей, тварини воно потрібне щохвилини. І ліс нам треба, щоб шумів, і вітер, що дощі привів, і сонечко, що світить й гріє, й веселка, що дає надію. Нам треба луки й чисту річку, джерельця і живу травичку. Науки й радості дозвілля потрібне чисте всім довкілля. Бо ми прийшли у світ, щоб жити, і в світі цім добро творити. Тому усі часу не гайте, а про довкілля завжди дбайте, щоб ягідки були і квіти, щасливі і здорові діти, щоб все співало і цвіло, щоб радісно усім було.